У ЦНАПах міста незабаром розпочне функціонувати комплексна послуга «Я – ветеран». Для цього був підписаний спеціальний меморандум між виконавчими органами влади та установами, які займаються справами захисників та їхніх родин. Міська рада Кам'янського також долучилася до підписання цього меморандуму. Детальніше у наступному сюжеті.
Враховуючи інтереси ветеранів україно-російської війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих ветеранів україно-російської війни, членів сімей загиблих захисників та захисниць, був підписаний меморандум про співпрацю між Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією, Дніпропетровською обласною радою, Міністерством у справах ветеранів, територіальними органами центральних органів виконавчої влади в Дніпропетровській області, Дніпропетровським обласним центром зайнятості, міськими, селищними, сільськими радами та іншими установами, головною метою якого є включення до переліку адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП, комплексної послуги «Я ветеран». Послуга має на меті впровадження нових організаційно-технологічних форм надання ветеранам адміністративних, соціальних, побутових, медичних, освітніх, культурних та інших послуг за принципом єдиного вікна у центрах надання адміністративних послуг.
Ми, як міська рада, також долучились до підписання цього меморандуму через Кам'янську військову державну адміністрацію. Наші воїни роблять все можливе і неможливе для захисту нас і нашої країни, тому наш обов'язок зробити все необхідне, аби ветерани україно-російської війни, їх сім'ї та сім'ї загиблих могли отримувати всі необхідні послуги в наших ЦНАПах, які стосуються як державної, так і місцевої влади. За необхідності цей перелік послуг буде розширюватись та вдосконалюватись. Впевнений, що ця послуга буде корисною для тих, хто її потребує.
Наразі місцева влада розпочала роботу з організації та реалізації впровадження цієї комплексної послуги, і до кінця весни вона має активно функціонувати у ЦНАПах міста.